Друзі, подивіться, яка краса до нас завітала в продаж. Це Jeep Compass в комплектації Limited 2018 року випуску на повному приводі з мотором 2.4. Також сюди вже в Україні встановлене гарне, дороге газобалонне обладнання четвертого покоління. Автомобіль повністю обслужений, продаж від одного єдиного власника в Україні. Удар по Америці у нас передня права частина. Капот, крило, бампер, фари нові, оригінальні, нічого не паялось, все ремонтувалось для себе. Власник цієї автівочки брав її не на продаж, а для себе. Повністю обслужена ходова попереду. Це і шарова одна замінена, і стойки стабілізації, і рульові наконечники, і тяги, все-все зроблено. Шикарнючі легкосплавні диски. А поки я тут хочу сказати, що тут у нас максимальна full LED оптика, тут у нас і ближні, і денні ходові вогні, і туманочки, все LED. Дуже красиві легкосплавні диски. Подивіться, яка гума. Гума у нас 22-го року, практично нова гума, дуже класна. І хочу сказати, що від слів власника по трасі вона не гудить. Гума дійсно класна. Як я вже сказав, хром-пакет у нас в комплектацію входить безключовий доступ, сліпі зони. Це у нас повний привід, електропривід кришки багажника, задні парктроніки, камера заднього огляду. Туточки у нас кнопочка також присутствує. Так. Заглядаємо сюди. Тут у нас є і газовий балон. Також в автомобілі є докатка з інструментами, але для того, щоб не портити загальний вигляд, вона окремо буде, окремо лежить, але вона в комплекті є. По салону це у нас шкіряний салон з перфорацією посередині, все в дуже класному стані. Автомобіль також має панорамну стелю з окремо відкриваючимся люком, 4 склопідйомника електричні, ззаду є зарядочка. Спереду у нас є електрорегулювання водійського сидіння, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Дзеркала у нас з подогрівчиком, все по феншую. Датчик світла, туманочки передні, шкіряне мультикермо з подогрівчиком, круїз-контроль. Тут у нас все є. Це практично максимальна комплектація, тільки без радара. Бонусом залишається цей тримач для телефона, 141 тисяча кілометрів пробігу, мастила замінені скрізь, мотор, коробка, редуктор, роздатка. Максимальний моніторчик. Бачимо, є обогрів і водійського, і пасажирського сидіння, керма, дзеркал, двозонний клімат-контроль, регулювання повного приводу і блокування. Гарний надійний автомат, функція старт-стоп, електроручник і спішечка. Тут у нас регулюється підлокітник по виліту, тут у нас ніжка така є, газ вписаний в техпаспорт автомобіля. Коротше, машинка на повному фульмі, в шикарному стані. Як по мені, не критичні пошкодження. Безпека стріляла, але вона відновлена. І, друзі, 17 900 в продаж. Це є такий красень. Хто бажає собі на максималочки компаса і на повному приводі, будь ласка, у нас з'являється в продажу шикарний варіант. Чекаємо на вас.